Мені надходять запитання щодо ухвалення законопроекту про заборону У П Ц. Ну, законопроект інакше називається, але так його в суспільстві подають, там про заборону У П Ц М П. І з одного з телеканалів теж просили, запитували, чи можу дати е, коментар, записати аудіо, відповідь щодо того, чому, мовляв, я утримався, не голосував за цей законопроект урядовий і за яких обставин, мовляв, я би підтримав цей законопроект. Е, я е, журналісту з повагою відповів, що, на мою думку, можливо, не варто мусолити далі це питання. Е, тому що воно більше роз'єднує, чим об'єднує в силу різних обставин. Тому, можливо, ну, проголосували і проголосували. двісті шістдесят п'ять голосів за було, закон ухвалений, підпише його президент, потім буде там вступати вже в силу, і побачимо вже, дасть Бог, побачимо, як він буде працювати і які будуть наслідки. Щодо того, за яких обставин я би підтримав цей законопроект, я відповів і журналісту там в переписці, так, і е, на відео теж відповім. Це, в принципі, не секрет, і я це питання комунікував широко з моменту появи цього законопроекту урядової публічній площині і до вже заключного етапу перед імовірним ухваленням рішення вже. Перше, якби очевидна більшість моїх, а точніше наших з Володимиром Олександровичем виборців з двісті третього округу були б за цей урядовий законопроект, зрозуміло, що я би теж голосував за. Я достатньо активно комунікував це питання, багато разів публічно звертався до своїх виборців з проханням висловити свою позицію щодо е, цієї законодавчої ініціативи урядової. І за весь цей час лише один мій виборець, тобто ті, які були відкрито за мене, з якими ми комунікували, підтримав цю ініціативу уряду щодо такого регулювання церковного питання. І це мій громадський помічник і діакон церкви П Ц У. Уже після е, голосування один чоловік зателефонував і назвався, що він Василь, що він, мовляв, голосував за мене і каже, що агітував за мене, ні, я не знаю. Ну, давайте повіримо на слово. І висловив там невдоволення тим, що я не підтримав е, цей законопроект. Цікаво, оперативно дізнався, хоча е, нас постійно просять не розміщувати інформацію про засідання раніше, ніж через тридцять хвилин після його завершення. Але бачимо, що деякі колеги, на жаль, попри те, що сам парламент прийняв таке рішення, щоб не висвітлювати раніше, ніж через тридцять хвилин після завершення засідання з питань безпеки, зрозуміло, транслюють у Кремль і парламенту цілими засіданнями, ну таке. Хоча це можна було б робити закривши, так, як я робив, а потім відкриваєш можливість всім вже дивитися це онлайн. Тобто будемо вважати, що двоє вже, так, якщо довіряти чисто по телефону, хоча людина не дуже коректно поводилася, почала розказувати, що я ніби поміняв телефон. До речі, я ще раз розміщу по телефону. Я йому кажу, таке не міняв телефон, ті, які я роздавав на вибори дві тисячі двадцятого року, вони є актуальні зараз. Так, ну, ще раз в описі до відео додам їх. І він на один з них додумався, до речі. Друге, якби підтримали, врахували ті мої поправки, які відповідали іншій законодавчій ініціативі, яку я підтримав підписом, законопроект від колег з «Голосу», який передбачав заборону діяльності функціонування в Україні релігійних організацій, чий центр управління знаходиться в країні-агресорі. Я ту ініціативу навесні дві тисячі двадцять другого року підтримав підписом, прокоментував з виборцями, відповідно, моїми, нашими з Володимиром Олександровичем, і, будучи послідовним, і по життю, і як нардеп, я подав відповідні поправки, які, на жаль, не були підтримані. І третє, якби Всеукраїнська Рада Церков прийняла би рішення, а вони там приймають рішення, коли всі за, що ця інституція підтримує законопроект урядовий в редакції до другого читання, яка була подана вже до голосування. І нам би передали це офіційне рішення від Всеукраїнської Ради Церков, що вони реально підтримують, да, цей законопроект. Оце ті умови, за яких я міг проголосувати за цей законопроект. Ну, можу ще раз нагадати, що я православний, я віруючий, але вірю не в конфесії, не в таблички, а в Бога. І це теж не секрет, я достатньо публічно не був до обрання і тепер залишаюсь відкритим. Я з тих, які, як в анекдоті, як не прийду до церкви, то е- Пасха. Так ось я років десять, на років десять з родиною святили Пасху в греко-католицькій церкві. А цього року ми святили в церкві П Ц У, там, де хрещений наш третій син. І я це цього не робив і раніше в секреті, і тепер. І якби я прозоро е, натякнув, натякаю, що православним добре було би ходити в церкву П Ц У, оскільки ми отримали Томос. На жаль, Томос з прізвищем Порошенка. Я трошки прожав невеличкий парі. Коли мені сказали, що в Томосі згадується прізвище Порошенка, я не повірив. Але виявилося, потім звернув увагу, я там знайшов переклад на Укрінформі, здається, і справді там згадано прізвище Порошенка. Це мене дуже здивувало, але разом з тим є, ну, від Вселенського патріарха вже, скажімо так, благословив він П Ц У, я раджу православним віруючим ходити в церкву П Ц У. Але нав'язувати я не збираюся і не хочу, тобто е, хай кожен ходить туди, де вважає за потрібне, за нормальне, за доцільне, як підказує серце, скажімо так. А в серцях віруючих має бути Бог. Бог – це добро, в моєму розумінні. Але ще раз кажу, що я вірю в Бога, а не в конфесії, таблички, там церкви. Спокійно можу зайти в різні церкви, там помолитися за певних обставин, але рідко ходжу в церкву, хоча регулярно молюся і звертаюся до Бога. І зараз, в принципі, прошу те саме, щоб Якщо можливо, щоб Бог допоміг, щоб за наслідками ухваленого сьогодні рішення в парламенті не було якихось проблем в плані якогось, не знаю, розколу суспільства і тому подібне. Це такі ризики є. Сподіваюся, що віруючим вистачить мудрості пройти це випробування і не дати можливість ворогам тішитися, що ми всередині між собою цілимося і розколюємо країну. Таке. Так що такі от справи. Вертаюся до голосування, тому що зараз обговорення там виступають колеги, які подали багато правок до законопроекту одинадцять тридцять двадцять два. Зараз тут спільніше вже йдуть виступи від авторів поправок, і вони їх не ставлять на голосування, все-таки це просто ви розумієте, чому маю можливість зараз писати цей онлайн з Ради. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим ставати добрими, українським героям слави і швидшого повернення нашої країни до мирного життя.